Кожна з цих машин представляє економічну систему країни. Кожна машина має три складові: праця, капітал і природні ресурси. Машина перетворює ці ресурси на товари та послуги. Оскільки ми готові платити за те, що виробляє машина, вона справді створює цінність. Економіка перетворює вкладення на вартість. Що визначає, чи є машина капіталістичною, комуністичною, соціалістичною чи ще якоюсь? Три циферблати. Перший циферблат визначає, кому належить капітал. У даному випадку уряд володіє всім капіталом, аж до останньої канцелярської скріпки. Система Північної Кореї, мабуть, найближча до 0%. На іншому кінці спектру на 100% приватні громадяни володіють усім капіталом. США знаходиться приблизно тут, де приблизно 2/3 знаходяться у приватній власності. Другий циферблат визначає, наскільки уряд має контроль над тим, що виробляється. У економіках із високою координацією, як у старому СССР, уряд диктував, що економіка може і буде виробляти. В економіці з низькою координацією уряд може наказати виробляти деякі речі, але більшість рішень приймає приватний сектор. Третій циферблат контролює, наскільки широко ринок використовується для встановлення цін. У даному випадку на 0% ми маємо економіку без ринків, де всі ціни встановлює уряд, а споживачі не мають права голосу. А тут на 100% ринку використовується для встановлення ціни на все, навіть на такі речі, як базову медичну допомогу, яка рятує життя. Ви також можете подумати про цей циферблат як про контроль кількості масштабу державних постанов, від тарифів на іноземні товари до антимонопольного законодавства та правил мережевого нейтралітету. Отже, капіталізм – це не лише один тип економіки, це широкий діапазон можливих економік, що ускладнює відповідь на питання про те, чи капіталізм зламаний. Але ми спробуємо. На піку промислової революції циферблати були встановлені досить близько до того, що ми зараз називали вільним ринком або капіталізмом. Існувало дуже мало правил, і економісти того часу вважали, що невидима рука капіталізму, по суті, індивіди, які діють вільно та у власних інтересах, принесе оптимальні результати як для економіки, так і для суспільства. І це закінчилося рідиною для бальзамування в молоці. Наприклад, в кінці 19 століття у Сполучених Штатах виробники харчових продуктів додавали в їжу різноманітні дешеві домішки, щоб збільшити прибуток. Те, що вони робили, було законним, але, звичайно, неправильним. Був громадський резонанс, і в 1906 році Конгрес прийняв закон про чисту їжу та ліки, заклавши основу для управління з контролю продуктами і ліками, яке спостерігає за постачанням продовольства в США донині.
Сьогодні жодна економіка насправді не практикує чистий капіталізм невидимої руки, але деякі люди все більше стурбовані тим, що сучасні загрози, такі як зміна клімату та зростання нерівності, не можуть бути вирішені жодною капіталістичною системою. Давайте спочатку подивимося на зміну клімату. Капіталістична економіка стимулює зростання. Це створило величезний попит на найдешевшу енергію, якою протягом великого часу було викопне паливо. Спалювання всього цього викопного палива безсумнівно спричинило і продовжує спричиняти зміну клімату. Не тільки це, але й бажання збільшити свій прибуток зазвичай дає корпораціям потужний стимул ігнорувати незручні істини. Так само, як тютюнові компанії заперечували зв'язок між сигаретами та раком, нафтогазові компанії десятками років заперечували або применшували шкоду клімату. Далі про нерівність. Нерівність – це досить складна тема, тому на каналі про неї ціле відео, але суть проста: у багатьох країнах нерівність зростає. У США, Великій Британії, Канаді, Ірландії та Австралії 1% з найвищим доходом протягом останніх 50 років споживали все більшу частину загального доходу. У Великій Британії частка найвищого 1% подвоїлася з 7% у 1980 році до 14% у 2014 році. В Англії, країні, по якій ми маємо найкращі дані щодо капіталізму, частка доходу найвищих 5% сягнула максимуму приблизно 40% усього доходу у 1801 році, але потім, коли капіталізм закріпився, він стабільно падав до мінімуму приблизно 17% у 1977 році. У ці дні він знову зріс, коливається близько 26%. І ось ще один показник. У багатьох європейських країнах і Японії частка найвищого доходу 1% населення знизилася з 20-25% на початку 1900-х років до 7-12% сьогодні. Отож, капіталізм збільшує нерівність чи ні? Це складне питання. Пам'ятайте, що існує широкий спектр налаштувань, які підпадають під капіталізм, а це означає, що версія однієї країни може дуже відрізнятися від версії іншої країни. Цілком можливо, що нерівність може зростати в китайській версії капіталізму, тоді як вона зменшується у французькій. Капіталізм – це палиця з двох кінців. З одного боку, це генерує величезну кількість вартості, що означає, що майже всі мають більше грошей, ніж мали б. З іншого боку, він також спрямує найбільшу частину цих грошей у гаманці найбагатших людей. І разом з цим приходять інші переваги – освіта, здоров'я, соціальний статус і влада. Якщо власники майструють машину так, щоб вона приносила їм найбільше користі, вони створюють цикл зворотного зв'язку, у якому сила та все, що з нею пов'язано, направлено в їхні сім'ї. І тоді, по суті, у вас аристократія. Отже, давайте розберемо питання, з якого ми починали, чи чистий капіталізм з усіма циферблатами на максимумі зламаний. Так, він зламаний. Але це також якось не має значення, оскільки жодна країна не використовує чистий капіталізм.
Чи зламано сучасний капіталізм, який практикується у багатьох країнах світу? Що ж, це головна рушійна сила зміни клімату і в багатьох місцях сприяє зростанню нерівності. І це може навіть створювати де-факто аристократію у певних країнах, тому це виглядає не дуже добре. Критичне питання, чи можемо ми виправити сучасний капіталізм, возячись із циферблатами чи обмежувачами. Хто може їх повертати, чи нам потрібно знести машину та побудувати її з нуля?